Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл грудня», друга частина. Шкода, що ця рубрика не закінчується. Ну, що поробиш, таке життя. Шановні глядачі, мені YouTube викинув відео. Канал «Бджолярське життя». І відео називається «Робота кипить. Без заготівельників бджолярам ніяк». Знак оклику, після якого стоїть знак питання. Шановні глядачі, ще раз. Канал «Бджолярське життя». Відео називається «Робота кипить, без заготівельників бджолярам ніяк». Ну, подивіться, про які у нас є колеги, шановні глядачі, щоб всі, хто вкидає бабки особливо з нуля, у бджільництво, вони не тішили себе ілюзіями, що якось можна об'єднатися, відстояти якусь ціну. Ну, шановні глядачі. Тому що ми в цьому відео побачили образ справжнього бджоляра українця. Шановні глядачі, тут навіть мені навіть не хочеться це все коментувати. Оце відео вам варто подивитися. Де два дебіла, короче, розмірковують про пасічникування. Шановні глядачі, займаючись пересипанням, займаючись теж якоюсь дурньою, короче, зараз у грудні. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, що це відео варто вам подивитися, щоб ви, не, як то кажуть, із ціною 103 гривні не, як то кажуть, не витали в облаках через таких людей. Вона запросто буде і 43 на наступний рік. А то і 36, шановні глядачі. Розібралися, я думаю, з цим дебілом двома. Головне, що він стоїть, блін, як долбойоб, а жінка підпизжує, що йому казати. Ну що це таке, шановні глядачі? Я засмутився, як його побачив. Чорт з ним, з тим дебілом, короче, а зараз я вам розкажу, як каже Віктор, казочку-розказочку, вже починаю забувати. Казочку-розказочку, яка зі мною приключилася в 2010 році. І І мораль така, що поступай з людьми так, як хочеш, щоб люди поступили з тобою. Шановні глядачі, був квітневий кінець квітня, я так пам'ятаю, кінець квітня. І я з утра виїхав на роботу, щоб забрати будівельників і поїхати з ними в сусіднє село Городище. Ми там Аліні Ніколаївні, коротше, строїли дачу і, ну, ремонт робили такий капітальний. З бетоном, там капець. І такий був настрій, що я вирішив на роботу не їхати. І я вирішив, я подзвонив будівельникам, сказав: та коротше, сьогодні отбой, не буду я вас забирати, сьогодні ми нікуди не їдемо. Подзвонив я Жекі Безу і безверхому Женьки Безу, і кажу, типу, а ти не хочеш поїхати випити горілки? Коротше. І він каже: так, звісно, поїхали. Ну, кажу, я тоді за тобою заїду і поїдемо десь вип'ємо горілки. Заїжджаю я за Безом, набрав я черепа, коротше. Кажу, а ти де? Ну, череп каже, так я вже п'ю, коротше, вже в лісі, тут на Кулишівці вниз, я вже п'ю. Ну, отлично, коротше, ми тоді до вас. Хорошо. Представляєте, 9 утра, народ уже собраний в лісі п'є, коротше, ну, капець. Ну, коротше, поїхали ми до них бухати, і ми, а там молодіж, коротше, капець, коротше, і ми там як застряли. І ми там проторчали аж до темно. Я помню, коротше, що вже темно, і, типа, всю, коротше, ми їдемо додому. О, подзвонили <laughs> якісь пацани, вже не помню. Коротше, треба приїхати в гості. Над Харсіками був такий ще кабак навпроти МДСУ «Віраж». Коротше, зараз нам він вже закинутий, вікна повибивані. Ну а тоді це, коротше, був центр, як то кажуть. І до нього якраз було, ну, небагато, кілометра 4, мабуть, коротше. І що, сіли ми з Безом вже ж топим, коротше, на наших «Жигулях» дев'ятої моделі. Короче, виїжджаємо з цієї вулички. І я, короче, по п'яні не врулював. І як дав, короче, Льохі уксусу в забор з ракушняка. Забор упав, короче. А якийсь мужик, короче, якраз з фіртки виходив з великом. Короче, от мужика пів метра, короче, чуть мужика не вбили. Без такий, каже: «Так диви, мій тесть». І такий йому з вікна: «Папа», короче, з «Жигулів». Той мужик в шокі. Дома нікого не було там, короче. Ми пішов я зразу, глянув, короче. Та все. Колеса отак, короче.
Капот зім'ятий, крила нема, фара нема, короче, ну глянув, радіатор нормально, не тече. Ну що, короче, ну ми ж не, це ж не привід, короче, ну не поїхати туди <laughs> до пацанів. Ну, ми, короче, на цих «Жигулях», короче, валим 20 км в час максимум колеса, що дозволяють, короче, і ми поїхали туди, короче, ми там ще сиділи часа, капець, до 3 ночі ми ще сиділи в тому віражу. І що тоді? Поїхали ми вже назад, мотор реве, 20 км в час, і ми, короче, в хламину просто п'янючі, і ми валим на цьому нашому броньовику, короче, як такой. Доїхали до Васі Торяника на СТО, короче, кинули прямо під ворітьми цю машину, ключ я поклав, короче, під колесом. Думаю, Вася проснеться, короче, якраз хай бере і справляє, короче. Під колесо поклав, короче, отстігнувши ключ від бензобака, бак я закрив, короче, і ми пішли собі, розійшлися по домах, короче. Тут утро, дзвонить Вася у 8 утра. О, це ваша машина, типа, твоя машина. Кажу, ну да, типа, ну, а зроби мені її, будь ласка, короче. І він каже, та ні, ну, типа, а ви, може, когось ви вальнули там. Кажу, та ні, то зі швидкості. Сама стояла на горбі. Зі швидкості вона сама скочила і бах, і все, короче. І Льохі уксусу в забор. Кажу, так що там ні потерпілих нема, нічого, ну заяв не буде. Беріть і робіть. Ну добре, тоді беремо і повністю її робимо. Ну хорошо, думаю, блін, треба ж встати, піти, короче, з Льохою вже за забор добазаритися. Я вже не пам'ятаю, чи Льоха був, ні, Льоха був, чи його дружина, чи хто там. Ну, короче, вони, я чому не запам'ятав, що мені просто сказали, я думав, іду ж, як то кажуть, кубатурі в голові думки. Так, машини нема. На забор відновить, короче. Бетономішалка в городищі. Надо когось попросити, щоб привезли. Потім закупитися матеріалом, короче. І Льохі забор відновить, короче. Заберу будівельників і скажу, Валі, поки не поробимо, поки не зробимо Льохі уксусу забор. І йду ж, короче, ж, як то кажуть, повна голова думок. Приходжу туди, а мені кажуть, типа, Толян, ну взагалі не парся, давай 200 гривень на цемент і не надо нічого. Я такий, 200 гривень, так може ще що. Не надо вообще нічого і давай, 200 гривень, хватить, отак, і забудь за цей забор. Я, блін, достав, короче, гроші, отдав, і йду такий в шокі, короче. Що виявилося, забор, це вообще, ну, саме, ну, проще, короче. І тут же ж, що, ну, машини нема, ні їхати, нікуди, короче, пішли ми в кабак. Там ще якісь пацани підійшли, і давай ми так випивати. І тут згадуємо же ж <laughs> оцю ж історію, що я кажу, не представляєте, як, короче, Ну, типа, ми спригнули з оцього забора, короче. Це ж не просто, кажу, там штахет якийсь треба було, блін, дві балки кинуть та штахетник понабивати. Це, блін, цілі бетонні роботи. А пацани кажуть: "А ти що, не знаєш?" Кажу я: "Ні". А зовсім зовсім недавно, короче, на цій своїй вулиці Люха Уксус на своєму МТшнику по п'яні в'їхав, короче, якимсь людям в забор. Пішов до них договорюватися, що він повністю їм забор відновить і щоб вони не хвилювалися. А вони сказали: "Ні хрена", визвали ментов. І Льоха пройшов сім кругов ада, щоб вискочити з цієї ситуації. Короче. Представляєте? І коли ти до нього в'їхав у забор, то це. О, я ще й сказав, що типа, і він якийсь, ну, якісь такі вони спокійні були взагалі, типа, мов це кожен день хтось туди влітає. І він, коли ти до нього прийшов, то <laughs> він тільки вийшов із цієї історії, короче, і тут ти, і це для нього стало не дивиною. Так що він поступив нормально, так як він би мріяв, щоб оті люди, яким він зніс забор, поступили з ним. Але так не сталося. І, як то кажуть, він був, вже він приймав рішення, як йому поступити, <laughs> чи зараз визвати ментов, чи, короче, взяти 200 рублів якісь і хрен з ним. Шановні глядачі. А ще я ж вам всі історії розказую з мораллю. Мораль яка? Повторюсь, поступайте з людьми так, щоб вони, як ви хотіли, поступили з вами. А ще, шановні глядачі, коли ця вся історія сталася, то мій двоюрідний брат в'їхав у чужий гараж. Там було частичне обрушення цього гаража. І на машині, і заснув, представляєте? Вийшли ті хазяєва, він в них в гаражі спить за рулем. Визвали ментов, то брательник в Лубни поповозив і окорочка, і бабло, і що тільки він там як уж то і звивався, щоб отримати назад посвідчення водія. Шановні глядачі. А фарт був на моєму боці в той вечір. І всього-навсього 500 баксів за ремонт і дев'ятки. Я посчитав, що це нормально, шановні глядачі. І тепер оці всі враження ідуть зі мною по життю. Ну що, зробіть висновки. І пам'ятайте, що своїми казочками-розказочками з вами ваша Pasika Help.